Записать, меряю давление.
Так, і 3000 знизу. Зараз.
Что, не включилось, что ли? А, все.
Прикладайте карту. Пін-код забудьте.
199 на 121, ще вище, ніж вчора. І 117, а пульс ниже.
О, велике.
199 на 121. А може я неправильно міряю, ви не могли б провірити у мене?
Все правильно ви міряєте.
Будь ласка. Я розслаблено сижу.
Воно.
Правильно.
171 вчора був на 113.
Так.
А зараз 199 на 121.
Ну,
А це просто від хвилювання, що я хвилююся.
Ну так підвид.
звичайно, від хвилювання тиск завжди піднімається.
Може бути. А ще з геморроєм може бути пов'язано, да, тиск підвищений, чи це взаємопов'язані речі, так? Я?
Ну, судинні хвороби, вони взаємопов'язані, але у вас вона, цей підвищений тиск і без геморою вашого є.
Да, так постійно, я ж до вас постійно ходжу. З 17-го року я цю проблему.
Ну, отож.
А от пульс 117, а вчора був 126.
Ну, у вас дуже висока тахікардія. Вам треба йти до лікаря взагалі.
До лікаря, і оце завтра я записаний піду.
Вам треба йти обов'язково, тому що оцей високий пульс, він вам зношує серце. Він вам зношує його.
А,
Воно оце отако стукається у вас, і оцей м'яз серцевий, він дуже як шарик буде роздутий.
ясно.
Треба йти до лікаря, щоб вам підібрав по кардіограмі ліки правильно.
Дякую.